Усім привіт, друзі! Ну що, настав час познайомитися, трохи розказати про себе і відповісти на одне з найважливіших питань, яке задають нам наші нові учні. Тому поїхали! Мене звати Оксана, я філолог і власниця мовної школи Наука Languages Club. Наша школа є досить юною, але за цей час ми встигли добре попрацювати, знайти саме своїх учнів і отримати від них дуже багато теплих відгуків. У нашій школі ви можете вивчити польську та англійську мови, і деталі так само ви можете побачити на нашій сторінці в Інстаграмі або ж в Телеграмі. І найважливіше питання, яке задають нам наші нові учні, чи є ваші вчителі філологами, чи це просто люди, які люблять навчати? Так, наші вчителі дуже люблять навчати і роблять це з великою любов'ю до вас, наші любі учні. Вони викладають професійно, бо вони є філологами, які мають досвід роботи як, за, як в Україні, так і за кордоном. Тому на будь-які ваші питання вони знатимуть відповіді і допоможуть вам у вивченні мови. Я ж, в свою чергу, запрошую вас на навчання і чекаємо на вас!